медійні люди. І нам було дуже цікаво, власне, почути думку і законотворців, і військових. І ми знайшли таку можливість в одній людині. Це вже колишній законотворець, депутат Верховної Ради ще сьомого скликання від фракції «Свобода» Юрій Сиротюк. Ну, його багато хто знає. Він, власне, 24 лютого 2022 року разом з 17-річним, до речі, сином пішли, взяли за зброю і брали участь в обороні Київської області. Після того, як вдалося звільнити північ України, його син повернувся до свого навчання, бо він є студентом, а Юрій поїхав на Донбас, де в 5-й штурмовій бригаді він є гранатометником. І зараз йому вдалося з нами підключитися до зв'язку, власне, щоб поговорити на тему, як він, як законотворець колишній, бачить історію з вирішенням з закону про мобілізацію, чи дійсно є багато юридичних суперечностей, чи все-таки це політичні ігри, і як він з свого боку військового бачить цю проблему мобілізації, що робити, де брати людей, і як працювати з мотивацією, щоб все-таки більше людей йшли охочіше військкомати.
Чи, можливо, треба працювати не з мотивацією, а якось інакше? Про це все в розмові з Юрієм Сиротюком.
Юрію, вітаю. Власне, перше питання, оскільки у нас тема все-таки мобілізація, основна є проблема з прийняттям закону про мобілізацію. Якщо можна коротко на прикладі вашої бригади, наскільки ви відчуваєте, що дійсно з мобілізацією велика проблема і людей вам критично не вистачає?
Бригада з червня в більших боях, в тому числі за Соледар, Бахмут, Нью-Йорк, Вуглегірську ТЕС, Сіверськ, Лисичанськ. І бригада є штурмова, тобто бригада не сидить, не відсиджується в окопах, бригада штурмує. Очевидно, бригада, ну, це природно, це війна. Тобто є втрати санітарні, хтось поранений, є втрати з віком, виповнюється 60 років, він мусить їхати додому. Є інші обставини. Тому, звичайно, ну і дивіться, ну, ті хлопці, які пішли добровільно, ми всі пішли добровільно в лютому 22-го року. Ми ж не раби, ми добровільно виконуємо свій громадянський обов'язок, але є той, хто за 2 роки не спромігся цього робити добровільно, то держава, напевно, що мала би вжити заходи, щоб участь у війні взяли і виконали свій громадянський, чоловічий, національний обов'язок всі чоловіки. І тут питання навіть не в законі, тому що закон – це якби політичні ігрища. Ніхто не хоче брати відповідальності, бо тема мобілізації є непопулярною. Чоловіки з яйцями, вибачте за такий вислів, Всі, хто хотів йти на війну, вони пішли. Ті, хто сидять під ліжками, трясуться від власного страху, ховаються під спідницями своїх жінок, вони ж настільки перелякані, що їм вони на вулицю бояться вийти, не те, що там вони в армію підуть. Хоча насправді, якщо російські окупанти будь-куди, куди вони дійдуть, вони заберуть насильно всіх і питати не будуть, і спочатку мобілізують насильно, потім могилізують. Тому всі бригади потребують поповнення хоча б для того, щоб відбувалася ротація. Щоб моя бригада мала можливість відпочити хоча б раз під час цієї війни, поохороняти там найважливішу ділянку фронту на Яворівському полігоні, чи, можливо, там під білоруським кордоном, то треба, щоб були бригади, які нас можуть замінити. І тому природньо має бути мобілізація. Тим паче війна – це танець на двох. Якщо Путін, війна ж не залежить від нашого бажання, від наших законів. Війна залежить від того, чи Путін буде продовжувати і поглиблювати, збільшувати обсяг цієї війни, чи буде зменшувати. Якщо після президентських виборів Путін проведе додаткову мобілізацію, то хочемо ми чи не хочемо, ми зобов'язані відповідати, бо війна – це так само велика шахівниця. Повірте, в штурмові бригади попадуть не далеко, і на війні не всі гинуть. От я перед вами стою 2 роки найжорсткіших боїв в Донбасі, в усіх найскладніших місцях, живий з руками і ногами. Тобто на цій війні можна і виживати, але ну, якби треба встановити справедливість. Якщо одні чоловіки це роблять вже третій рік, то інші чоловіки теж мають підключитися, хоча б для того, ще раз зазначу, що була ротація.
Але може дуже коротко, чи все-таки по відсотковим або по цифрам. Євген Дикий минулому нас ефірі говорив, що він знає випадки, де 30 людей взводу мало бути, і там зараз 5-7 людей. Чи у вас є такі критичні цифри, чи це не можна їх озвучувати?
Війна – це мистецтво обману. Якщо ми будемо розказувати все, що є насправді, то Путіну треба буде... Путін зекономить на своїй розвідці. Ну, товариство, людей не вистачає. Треба зважати, що і в ворога є великі втрати і необхідність поповнення, але ворог спокійно, на відміну від нас, проводить мобілізаційні заходи. Приїжджають, забирають і на фронт. Ми дискутуємо про те, треба чи не треба. Ну, я думаю, що одного дня, коли російські окупанти випадково з'являться під Львовом, ці дискусії вже не будуть носити жодної доцільності.
Про, власне, щось таке подібне говорив минулого ефіру Євген Дикий. Він, правда, говорив про околиці Києва, і що якщо так, не дай Боже, станеться, то знову всі мобілізуються і знову почнуть всі разом працювати на перемогу. Але зараз в мене до вас питання, що має статися, або що потрібно зробити для того, щоб, власне, всі чоловіки Пішли і стали на захист там своєї країни. Йдеться, звичайно, черга. Тобто ті, хто відвоювали, ротувалися, мали час відпочити, а ті, хто бояться, хто в полоні страхів, як ви говорили, перебувають, щоб вони таки пішли на фронт. Що для цього потрібно? Бо ви вже казали, що закон, ну, це не той інструмент, який повністю вирішує цю проблему.
Для того, щоб навчитися плавати, потрібно кинути людину в воду. Це найкращий спосіб. Ми всі вчилися плавати, не знаю, як ви вчилися плавати. Ти навчишся плавати, коли потрапляєш на глибину, коли вже під ногами нічого немає. Тут держава повинна вжити заходів більш рішучих до мобілізації. Ці заходи не проводяться, вони підміняються показуванням пальцями, хто винен, хто крайній. І цим користується російська пропаганда, запускаючи ІПСО, і не тільки серед українського населення, а й серед населення Заходу, що, мовляв, нащо їм давати зброю, якщо в них нема кому воювати, якщо вони вже якби не хочуть воювати. Тому тут потрібні жорсткі, достатньо жорсткі заходи масового характеру. Це обов'язок захищати батьківщину, це обов'язок бути чоловіком. Як ці ухилянти будуть дивитися в очі дівчатам, жінкам, мамам після цієї війни? Ну, є історія українська, яка показує, чим ці всі випадки закінчуються. Всі мають зрозуміти, не будуть в українській армії, будуть в армії російській. І в російській армії будуть могилізовані, не мобілізовані, а могилізовані. Тут потрібна суспільна обструкція. Тут в 22-му році суспільство вважало, що чоловіки мають воювати, і суспільство гнало нас, і суспільство вимагало атак, наступу будь-якою ціною, незважаючи на будь-які жертви. Зараз важливо, щоб ця суспільна єдність збереглася. Суспільство має бути, якби, ну я не знаю, якщо ви бачите ухилянта на своїй сходовій клітинці, то йому має бути, якби, я не знаю, ну 2 роки людина живе в параної. Вже якось треба її вилікувати від цієї параної. Вона може бути водієм, вона може копати окопи, але знати, вони мусять пройти цей етап захисту батьківщини. Якби це було на 3 місяці, на півроку, на рік чи навіть на 2, нас би вистачило, тих, хто пішли у 22-му році. Але зараз є природня потреба. І ну, це не дискусія, це не політика, це не парламентські вибори, це екзистенційне виживання української нації. Ми вже ж були під москальською окупацією, ми знаємо, що таке голод, коли в миру вмирає більшість. І тому тут, мені здається, потрібні непопулярні, але жорсткі заходи примусу. В тому числі, ну, дивіться, у нас 2 роки війна, у нас немає ні мобілізації, ні фінансової, ні економічної. У нас є ті, хто ходить по клубах, хто тратить гроші на якісь дорогі речі, хто купує дорогі машини і будує дорогі будиночки. Ну, ви подивіться приклад Британії в Другій світовій війні. Карткова система в одній з найбагатших країн світу зберігалася до 60-х років. А в нас, як ми 5 метрів від фронту, і війни немає. Ресторани, магазини, гламурні хлопчики, майбахи і так далі, і так далі.
Виглядає на те, що політики, ну, їм не вигідно, умовно кажучи, приймати рішення про те, щоб були якісь такі радикальніші міри, бо вони вже думають на свою перспективу про якісь там вибори, ще щось, ще щось. Тобто це не популярні рішення. І тому виникає таке враження, що вони ухвалять такий знову лайтовий закон, і проблема, яка була, вона така і лишиться.
Дивіться, закон про мобілізацію є, він працює. Необхідні механізми в руках держави є. Якщо потрібно його покращити, то це можна було би точково робити щотижня, вносячи якусь одну маленьку корективу. Мені здається, що це величезна кількість змін, це просто кожен намагається зняти з себе відповідальність, бо думає, що скоро будуть вибори. Ну, ми розуміємо, наприклад, якщо треба зменшити призовний вік, тобто якщо треба призивати хлопців до 25 років, значить це треба робити. Якщо у нас є проблема, що двієчники, які ніколи добре не вчилися в школах, різко вступили в вузи в 30-50 років, і вони просто переховуються від свого обов'язку. Давайте, товариство, ми повертаємося до слова обов'язок. Війна – це обов'язок. І це екзистенційна війна. Якщо хтось цього не зрозумів, йому це треба допомогти. Ну, це якби виглядає як знущання над нами. Тобто ми 2 роки сидимо в болоті, в багні, в окопах, а нам кажуть, ну це нереально, ну як це так, що інші хлопці, ну подивіться, наприклад, я родом з маленького села чи з великого села на Волині. У мене було 17 хлопців в моєму класі, мені 47 років, нормальний боєздатний вік. У нас воює два моїх однокласника. Я і ще один однокласник. Один помер. Тобто ще є 14 хлопців, ще би якби двох заохотити до вступу в армію, ми би вирішили всі мобілізаційні питання. Тобто є проблема з підкупом воєнкомів, є проблема, але найбільша проблема, що немає суспільної обструкції. Ну, розумієте, та людина, яка кожен день, коли справа чи зліва є позиція не закрита солдатом, це призводить до смерті інших солдатів. Тобто, чим довше в тилу розмовляють про те, треба чи не треба, тим більше хлопців гине на війні, ті хлопці, які мають досвід, які вміють воювати, які можуть навчити тих інших хлопців. Тому все одно це ж неминуче. Ми просто відтягуємо, я не знаю для чого, і погіршимо свою ситуацію. Але оскільки держава щось не робить, політики щось не роблять, то це має бути суспільна позиція. Вас, журналістів, як лідерів громадської думки, як людей, як жінок, як чоловіків, в яких чоловіків, в когось чоловік воює, а в когось під ліжком сидить, розумієте? Чому я маю 2 роки сидіти в окопі, а якийсь хрунь має сидіти в кабаку? Це що? Це справедливість, це республіка, це спільне право. Є обов'язки, товариство. Держава в умовах війни – це про обов'язки, а не про права. Якщо не будуть здійснені необхідні мобілізаційні заходи, ми заплатимо великою ціною, великою кров'ю тих, хто зараз тут перебуває. Бо люди є трохи перевтомлені, Психологічно напружені, ну, 2 роки без ротації. Можете уявити стан собі солдатів і наше ставлення до того, що обговорюються закони, що як це хтось має піти, чого він має піти. Він має піти, бо це його обов'язок. Якщо він не може його забезпечити, має забезпечити держава. Якщо держава не може це забезпечити, має це зробити суспільство. В магазині хліба не продавати, в церкві говорити. Так, як колись боролися з алкоголіками на Західній Україні. Повірте, є зразки, було би бажання. Але це треба зрозуміти, це екзистенційна необхідність. Це не якесь марево, це не те, що я хочу всіх загнати в армію. А це є потреба. Путін щомісяця проводить мобілізаційні заходи. Ми мусимо відповідати або найняти армію роботів, яка за нас буде воювати. Інших варіантів немає.
Ми знаємо вашу історію родини, у вас дід був...
І
Я перепрошую, да.
тому
Ну, я зрозуміла суть відповіді. Ми знаємо історію вашої родини. Діди були в УПА, тобто у вас патріотичне виховання, але ми розуміємо, що є частина українців, ну немає в них оцих патріотичних міркувань, як у вас. Добре, норми закону, ми розуміємо, їм не поможуть, вони просто ще там перепишуть на жінок машини, рахунки і так далі. Як цю мотивацію, ну, як її повернути, ну, не повернути, а за 2 роки, як її, ну, як вирішити проблему взагалі мотивації, якщо люди не хочуть?
жорсткою суспільною позицією. Не позицію влади. В армії армія – це не покарання, це заохочення. Тут воюють чоловіки і козаки, тут воюють ті, кого жінки будуть любити. А ті, хто не воює, це якби, ну, я не знаю, як з ними дівчата будуть одружуватися, як з ними сім'ї створювати, з боягузами. Ну, це найбільший гріх боягузтво. Але ми зараз говоримо, що
Ну, але багато дівчат якраз і допомагає таким чоловікам, ну, дівчата бояться їх відпускати.
але ми говоримо зараз, дивіться, але ми говоримо зараз що потрібно говорити про заохочення, не залякування, а заохочування.
І
Повірте, я через мої руки, моє навчання пройшло десятки звичайних мобілізованих хлопців, які не знали центральної України, східної України, які не знали, за що це все. Сьогодні це круті вояки і круті українські націоналісти. Ну, треба якось перейти цей страх, але має бути суспільна позиція. Має бути чітка суспільна позиція, дуже жорстка. На жаль, суспільство почало толерувати нас, що ми придурки, що ми пішли добровільно захищати державу, це ми ідіоти якісь, що ми маємо тут повмирати, а ви собі далі будете гицяти і танцювати. І це якби, ну, це якби обурює і ображає. Дивіться, це не питання вибору. Ми війну не вибирали. Якщо Путін після виборів проведе мобілізацію, а є такі дані, і знову залучить до армії хоча б ще 400 тисяч, ми зобов'язані це зробити.
І якщо чоловік не хоче виконувати свого добровільного обов'язку, то його треба заставити. Ну є ж, це ж закон, це ж якийсь є обов'язок захищати батьківщину.
Ну так, власне, цей закон заставить, на вашу думку, ці правки, які, можливо, будуть прийняті, а можливо, таки не приймуть, про арешт рахунків, заставить чи ні?
Ну, тому треба.
Чи цього недостатньо?
На мою думку, якби змінилися настрої суспільні. І якби частина суспільства десь вже підняла ручки і чекає, або хоче як цей страус запхати голову в пісок і не помічати війни, або думає, ну, хай вже там прийде Путін, ну, а що зміниться для Садового у Львові? Проводив російський Альфа Джаз Фест, буде проводити. Говорив про Ангелика українською мовою, буде російською мовою. Там ж ніхто ж не вичистив російської агентури, це все лишилося. І це все не спішить дуже в армію. Тому, на жаль, як я кажу, тут потрібно, це війна української нації, це треба зрозуміти, це наша війна, це наша спільна справа. Не держави, не Зеленського, не політиків, не депутатів, наша. Тому що якщо вони прийдуть, а повірте, зараз ситуація є надзвичайно складна, надзвичайно складна, вона висить на волосині. Якщо вони прийдуть, вони питати не будуть нікого. І ми вже мали ситуацію визвольних змагань, коли вмирали тисячі, а потім в миру, в Голодоморі, вмирали мільйони. Якщо це не розуміє суспільство чи хлопці ці, то треба брати якось їх за вушко і приводити в армію.
А якщо, чи можна достукатися до тих, хто не розуміє, заохоченням? Наприклад, Костенко зареєстрував такий проект, де там виплати, значні виплати за знищення ворожої техніки, якесь там забезпечення потім родини військового. Тобто такі речі діють, на вашу думку, чи ні?
Соціальні, <clears throat> не патріотичні, мотиваційні.
Такі речі діють, вони діють не менше, а більше, тому що дійсно треба говорити про заохочення, а не про покарання. Ну, навіть наш ворог Путін, він про що говорить? Що учасники так званої СВО будуть мати право, там, це буде певний ліфт у владу, вони мають, щодо них будуть певні програми соціальні. Тому, звичайно, передусім треба говорити про заохочення. Захист батьківщини – це не покарання, це не ганьба, це не тюрма і не каторга. Захист батьківщини – це обов'язок священний. Це коли я подивлюся своєму дідові упівцеві в очі і скажу, що я рівний йому. Тому, навпаки, це якби тут мають бути тільки механізми заохочення.
Ну от про механізми, що заохочення, власне, про суспільний осуд. Тобто я бачу, що, ну, ви вважаєте, основна тут не закон спрацює, а суспільний тиск. От як би умовно це мало виглядати в класичному селі, де От беремо той самий Космач, та? Це першочергово священик має соромити на кожній службі церкві чи згадувати там про гріхи і трактувати, що уникати мобілізації це грішно.
Дивіться,
Чи, ну, ми розуміємо, що родина не буде осуджувати, ні дружина, ні дівчина, ні мама осуджувати не буде, бо вона навпаки за свої нерви переймається, щоб не хвилюватися, що буде з її сином, чоловіком, братом там.
дивіться, той самий Космач, коли група маргінальних людей в порушення закону вважає, що вона може так творити, то я би хотів би бачити реакцію нормальної громади, тої самої церкви, тої самої... Слухайте, Космач – це місце, де сотенний УПА Симчич розбивав російський спецназ. Це дуже героїчне місце. Я думаю, що тут якби треба шукати інші шляхи, дійсно заохочувати, дійсно треба повернути повагу до солдат. Я ж бачу, як люди зараз опускають очі, і люди вважають, ви пішли в армію, бо ви придурки, а ви пішли в армію, бо ви заробляєте гроші.
У мене ще одне питання, дуже хотіла вам його поставити. Щодо того, щоб на фронт пішли професійні військові, які ну, майже 2 роки сидять в тилу. Про це говорили, в нас були ефіри, ми так, в принципі, час від часу спілкуємося з тими, хто є на фронті. І, власне, ті люди, які зараз воюють, вони про це говорять нам, що дуже багато професійних військових, обізнаних, з досвідом, сидять в тилових містах, і їх немає на фронті. І що треба говорити не тільки про новоприбулих, але про тих людей, які просто теж ховаються насправді. Що ви про це думаєте?
Я насправді думаю, що це якийсь міф, про яких професійних людей не на фронті ми говоримо. Просто армія – це велика машина, в якій відсотків 60 не сидить в окопі. Не 60, 90 не сидить в окопі. В окопі сидить піхота, все. А за піхотою стоїть мінометники, вогневі засоби, потім танчики, потім артилерія, ПВО, постачання, інженерні війська. І це все потрібно, і в російській армії це все є. І якщо ми пошлемо повара на передову, то ну, він проживе там 15 хвилин. Тут, ну, ми нащо так лякати? Коли вас призвуть, то 90% призвуть не в окоп. 90%. А призвуть на тилову якусь роботу для постачання. Хтось має підвести БК, привезти його через всю Україну, хтось має паливо привезти і заправити машину. Є багато дуже харчі елементарні. Тому не треба лякати. Дивіться, тут це теж це спекулятивно. Всі, хто має ВОЗ, ну, в мене ВОЗ гранатометника, а в когось ВОЗ діловода, тобто військово-облікова спеціальність. Ну, діловода можна залучити в окопі, можна навчити зробити гранатометником, але насправді є потреба закривати ті посади, які зараз не закриті. Дійсно, що є потреба в бойових підрозділах, тому що тилових вистачає. Дійсно потрібно ротувати. Дійсно потрібно так, щоб ті, хто має військовий досвід, були напередку, але треба так само не спекулювати на цих проблемах, що, виявляється, мільйон вже є, нащо нам більше когось брати, якщо там мільйон є.
Повірте, воно так не працює, що всі будуть сидіти в окопі.
Угу. Правильно. І зараз ваша позиція, ну, хоча ви колишній народний депутат, я так розумію, ви вибрали принципово для себе штурмову роботу, хоча ви могли там займатися політінформацією, наприклад. Тобто, і зараз ви вже не солдат, а, ну, тобто, яка зараз у вас посада? Чи солдат далі?
Я вже молодший сержант.
А, так, молодший.
Але я як був гранатометником, так і лишився гранатометником. У нас принцип такий, що кожен має бути універсалом. Тобто у нас не є один навідник, номер розрахунку і водій. У нас кожен має вміти їздити, кожен має вміти стріляти, кожен має замінити один одного. Такий принцип підрозділу. Ось. Але ну, так, не переводяться цивільні посади. Те, що я був народний депутат, державний службовець першого рангу, ну, цивільний генерал, це нічого не значить для армії. В армії я почав солдата, виріс до молодшого сержанта, тішуся дуже цим. Тішуся, що бачу війну з окопа, що можу говорити як солдат з окопа.
А ви як відчуваєте, працює це як мотивація? Бо ми чуємо часто від ухилянтів аргумент, а чого депутати не воюють? Ви відчуваєте, що ваш приклад якось мотивує, чи це просто відмазки і людям все одно, воюють депутати, не воюють?
Люди ненавидять депутатів. Ні, це мотивує дуже. Я насправді 90% робот часу займаюся інформацією, політінформацією, вишколом, ідеологією, роботою з мізків солдатів. Але найбільше мотивує особистий приклад. Коли ти кажеш, йди зі мною і роби те, що я, не більше, але й не менше. Коли ти кажеш, посидь, а я піду в розвідку або щось принесу, оце мотивує. Слова на війні, будь-який пафос, будь-які слова. Війна чорно-біла, вона тебе на другий день крізь рентген видно, хто є хто. Знаєте, як в Ліни Костенко, тільки куля свисне біля вуха, вже далі якось там я забув, як вона там в цьому вірші на барикадах Ліни Костенко. Тому це, звичайно, мотивує на війні, мотивує особистий приклад. І ще є приклад такий, що якщо є хоча б один мотивований солдат, підрозділ боєздатний і мотивований. Тільки зникає хоча б один мотивований, поранений, вбитий, поїхав, і починаються проблеми. А ну, оскільки ви правильно сказали, підрозділ штурмовий, то наймотивованіші, на жаль, багато з наймотивованіших продовжує боротьбу в іншому вимірі вже.
Ну ви, тобто, підтримуєте заклики народу, що депутати мають йти воювати, попри те, що в них є якісь там депутатські повноваження.
Я вважаю, що чоловіки мають воювати. І хто вважає себе...
В тому числі депутати.
Ні, дивіться, депутати це народні депутати України не мають воювати. В будь-якій країні світу вони не воювали, вони мають виконувати свої функції, тому що парламент воюючої країни відіграє важливу роль.
Колишні народні депутати, ну що, це не привілей, так я колись був народним депутатом, потім я...
Ну, а місцевих рад, які на громадських засадах, але в них є тут багато обов'язків.
Слухайте, ну дивіться, ми знову ділимо людей. Ну це наша всіх справа, товариство, ми на цьому човні. Впаде Україна, якби вона впала, всі би постраждали. Ну до лампочки, я хочу біля себе бачити збоку чоловіка, не сцикуна. І мені все одно, депутат він чи ні, і йому все одно, депутат Сиротюк чи не депутат. Йому не все одно, як я веду себе на полі бою. Оце важливо, це війна української нації, чоловіків. А хто ми там, це інше питання. Це, ну, ми починаємо спекулювати, а там, ну, я там, наприклад, хотів би, щоб прокурори пішли повоювали. Ну, от є в мене якісь жалі до прокурорів, але не треба на цьому спекулювати, не треба ділити. Ми сильні, поки ми єдині. Поки українці, як мурахи, лізли на танки, то ми танки розносили тракторами. Зараз, коли ми почнемо говорити депутати, не депутати, чоловіки мають виконати свій громадський обов'язок. От і все.
Ми почули.